Привіт. В общем, як ви зрозуміли, ми вчора нічого. А, ви, напевно, не зрозуміли, бо я ж сказала, що в нас ще вечір не закінчився. Але він у нас вчора, в принципі, закінчився. Ну, не геть. Я поїхала, все-таки пішла бистренько помилася, зібралася, думаю, мені ще в магазин їхати, а вже пізно було. Коротше, вилізла з душа, і тут Сережка мені приносить цей же ж шезлонг. Він його зробив, пішов, якраз звільнився, трішки бистренько зремонтував. То я, щоб ви розуміли, <laughs> ще навіть не одягнута ніяка. Стала вже годин 10, напевно, було півдесятої отак вечора, ще й стала його фарбувати. Так, то папулька наш зремонтував мені шезлонга. <laughs> Такий смішний. Ой, ну все, клас. Спасибо. О, ну і супер. Бо він, якщо чесно, то він взагалі його не хотів, він його хотів просто викинути.
Хотів лучше новий зробити.
Хотів новий, да. Але я кажу, ну, блін, ну нормальні же ж усі ці доски ще нормальні. Ці нормальні.
Лягай.
Ні, я і так вірю. О, ці доски ще нормальні. Я його ще пофарбую, і в нього ще буде геть, він нормально ще простоє. Скільки років і так стоїть.
Ну, зато вже ноги дубові.
А, вже дуб, да?
Да.
О, ну це ж в мене все із сосни оті маленькі ножки були зроблені. А це, пф, ось побач, я його завтра як пофарбую, чи сьогодні навіть пофарбую.
А коли сьогодні пофарбуєш?
Коли сьогодні пофарбую, ось зараз приїду і пофарбую. Даже зараз ще не уїжджаючи пофарбую. Вообще, нефиг делать. Правда, я вже помилася, <laughs> зібралася. Я вже просто, знаєте, ото я таке говорила, що в мене там вечір буде продовжуватися. Це нічого, я його не продовжую. Пішла бистренько, ну, зварила цей, бистренько зварила повечерять. Уже пішла, помилася і треба поїхати у Фору, тому що треба ще на завтра багато чого там купити, виходить. Во, і цибулю треба, щоб шашлика замаринувати, бо цибулі вдома немає такої. То я вже думаю, так, блін, уже так що сьогодні замахалася, що ну його в баню вже <laughs> оце ці мої роботи. Уже ладно, вже завтрашній день. Я хотіла просто ще на город і багато чого тут встигнути, тому що завтра ж зранку треба їхати в школу. Але вже, якщо вже так, бо завтрашній день взагалі випадає, от взагалі. Зранку в школу, потім ми приїжджаємо, це вже дівчата поз'їжджаються. Ну і виходить, що вже будемо щось смажити, варити, жарити і гуляти. Тобто, напевно, я не знаю, що з тим городом у мене буде <laughs> до післязавтра, але таке. То це зараз ось, я не знаю. Ні, ну, напевно, я його прямо зараз і пофарбую все-таки, щоб він у мене висох.
Во, до завтра. Да. А тоді вже поїду десь. Десь кудись поїду. І все. І дивіться, із отого такого страшного пристрашного получився у мене ще й шезлонг. Все, пофарбували. Потім сьогодні зранку поїхали ми на ремонт. І цього пофарбували усе, все там. Ну, коротше, в нас же ж такий клас дуже класний. У нас класний клас. Ми собі стали, все поробили. Поприїжджали додому, ось тільки що щойно я вже посмажила рибу. Вже в нас на мангалі воно щось там вариться і вже збираються під'їжджати дівки. Всі десь там вкупі збираються. Ось його у нас, значить, що готується? У нас, ой, не буду гаряче. У нас тут готується плов, готується юшка із отого білого амура, що ми його зловили, пам'ятаєте? Із порібринки. У нас багато шашлика. Ще ми поїдемо зараз в магазин. Щось іще там підкупимо і все, і буде в нас гулянка. І, в общем, у нас вже воно грає на всю катушку ще музичка, да, Івасик? Ми вже ждемо нарешті, чекаємо, щоб дівчата наші попід'їжджали нарешті, тому що ніяк не можна зібратися. <laughs> Тому що всі після того ремонту, всі трохи надихалися фарби, і ще сьогодні ж така ніч була. Я не знаю, у вас, напевно, вона така сама була, цілу ніч ці шахеди, блін, коротше, це капець, ніхто не виспався. Я сама лягла спати. Не знаю, можливо, заснула десь перед ранком. А тоді вже хлопці мої сьогодні на рибалочку на 5 годин ранку ходили, зловили там десяток десь карасиків, то якраз свіжачок воно і смажимо. Посмажила, точніше. Так що таке? Так що нічого вчора не продовжували вже із тими магазинами, з тим всім. В общем, і так забагато роботи зробили. І тепер у нас сьогодні гулянка. Девичник, грубо говоря, тому що Сережка таке, він нам зараз поприготовлює все, та й піде собі. <laughs> Я знаю, він піде просто відпочивати від нас. <laughs> Піде собі в хату і буде собі тихенько дивитися телевізора. Йому оце ці гулянки, <laughs> і ми з дівками самі будемо сьогодні відпочивати. Заслужили. Багато всього зроблено, багато всього перероблено. І заслужили ми такий собі відпочиночок. <laughs> Це що це там у нас за купальщик? О, картошечка вже. Доброго дня.
Привет!
Вам там не дуже холодно?
Ні.
Нормально?
Да.
Кулінар! Помаши мамі ручкою.
Привет!
Бігун!
<laughs> Що? Цей так жде уже цих гостей, що це взагалі. У нас іще одна дівчинка мала бути, ну вона була під питанням. О, але в неї трохи плани змінилися. Але ми тут зробимо жіночий шабаш. Це у нас, виходить, четверо буде. Уявляєте, як моєму Сережки оце всіх чотирьох видержать? Весела сімейка, що там? О, прийшло. Прийшло. Диви, а що ж вони писали 30 сантиметрів, коротше. Ось його. Отак. О. Слухай, хороше, да? Прям таке видно, що це я брала турецьке. Я не брала оце. Можна було дешевше трохи взяти, але я брала спеціально, ну не знаю, так подумала, що в принципі краще трошки дорожче, ніж це. Ну, якесь турецьке, дивіться. Резина, да. Це типа воно навіть не резина, а якась, може, якась пресована резина. Коротше, непонятно, ось дивіться яке. Дивіться, яке воно красивеньке, прикольне. Подиви, воно так виблискує, га? Красивеньке. Це вообще. Так, ну, в общем, перевіримо і скажемо. Вони пишуть, що і кажуть, і відгуки я читала, що ця штука в любу пору, получається, що холода, що сніга, що все, що воно должно витримати. Перевіримо. Клас. Таке величезне, длинне. Та й так у нас починається день після гулянки. <laughs> Ну як, він уже, в принципі, давно почався. І Васик уже навіть покупався в басейні, ми ще туди не залазили. Ми просто, якщо чесно, отако собі сидимо, чилим. <laughs> Сьогодні таки субота. І цього завтрашнього дня там уже троїця починається. То, в принципі, сьогодні трішки щось підробимо, якусь роботку. Вчора дуже гарно погуляли, дуже довго. Гуляли ми і в ігри гуляли, і <laughs> всякі оці завдання. У нас є обалденна гра, в яку ми завжди граємо, коли збираємося. Дія і правда. І оце ми виконували. Це зараз кума розмальовує татуїровками нашого папу. Кому повезло найбільше з цими іграми, то це мені. Мене випало завдання піти по сусідах і продати за 10 гривень рулон туалетної бумаги. Нам треба срочно продати, ой, мені срочно треба продати туалетний папір за 10 гривень. Терміново.
Нормальний, гарний туалетний папір.
А у нас нема такої мелочі.
А нам треба 50 метрів для вашого задоволення. Дивіться, ми можемо зробити зараз будь-що, але це не втрачає властивості цього туалетного папіру. Обухівський. Універсальний.
Так, дуже це воно заманчиво.
Воно гарно. Воно.
Да, диви, скільки. Пороблю.
А я так гарно продала один рулон, що в мене фуру заказали. <laughs> Коротше, то було прикольно. Так, і цього. Ну, то було весело, ге?
Да.
Зато було весело. <laughs> Зато завдання отакі тільки в мене попадали. Посиділи з дівками, потім дівки поїхали, ми залишилися з кумою вже. Ну, вже вечір був, геть уже пізно було. Ми залишилися з кумою, обустроїли собі он там мого <laughs> містечко оного біля шезлонгу. То ми там всі гуляли. Це Ваняткова любима гра, типа дія і правда. Коли хрещена приходить, ми завжди в неї гуляємо. Там або правда, або дія. То ми, звісно, нагулялися так гарненько. Це попрокидались, виспались, потім сьогодні довго спали, виспалися. Зараз Івасик покупався трохи в басейні, хоча ми ще насосі не поставили, ну вода принаймні тепла, да, синок? Вода тепла. Все, хорошо, це вже радує. Але проблема в тому, що оце воно провалилося, то доведеться нам трішки <clears throat> зробити більше роботи, ніж мали робити. Тепер треба його або приспустити, або я не знаю як, щоб підножки щось туди поставити. Ну, щось, коротше, будемо думати, щоб його вирівняти. Якось воно неочікувано, наче втрамбовували гарно. Але ж понятно, як ти там його втрамбуєш, якщо воно всередині все рівно ж маса води то велика, то щось будемо придумувати. Та то не проблема, щось та придумаємо. Так, і тепер що? В принципі, я думаю, що поки до цієї муравки ми можемо його застелити, щоб у нас тут було гарненько. Бо поки воно там буде муруватися, хочеться в красивенькому бути. І ще я сьогодні замовила великого зонтика сюди, 2 на 3, такий типа купол. Хочу такого, щоб тіньок наче однозначно був. То Сережка хоче продирявити в бетоні в цьому дирку, забити туди трубу і туди вставляти цього зонтика. То це я сьогодні замовила. Та ще до мене не перезванювали, але замовила. Але така у нас субота. Зараз трішки поприбираємо. Застеляю я сюди цю травичку, поки до тої муравки, до цього всього. Потім, як треба буде, відсунемо. Але вже хочеться так побачити, як воно виглядатиме. Так. Порозносили з Сережкою, подвинули оного сюди цього вазона. Це все позносили. А зараз ось В принципі, скупаємося. Хороша, да? Класно. І Васик там був сьогодні, казав, що да, що класно. То ми зараз скупаємося, а тоді там хлопці десь хочуть заховатися в хату, бо вони сьогодні зарані встали геть. А я оце все познімаю і постелю сюди оце ж ту штуку. Оце ось чого воно перевернулось, тому що воно ножки взяли і просто влізли в землю. Нагрузка пішла більша, а там ні. Вода класна. З приводу того, що типа в ямі, не, ну як вона там буде грітися. Ну, ми з приводу цього теж думали. Але подумали, що ми таки перевіримо. І ще якщо ось сюди ось ми будемо теж оцей пінопласт, я напевно вже казала, скупатися будемо, зайчик. О, то ще буде хорошо. Нагрівається класно, ге?
Да.
От класно прям.
2 дня 4 тони води нагріється.
Да, геть класно прям.
Оля, ну.
Воно вже вчора було тепло.
Як? А ну візьми цю паличку. Я зараз попробую припідняти.
Попробуєш? А, я не думаю, що воно в тебе вийде.
А ти якось пробуй. Я ще сюди між ногами маю попробуй ставати. І підложи тут.
А ні, дивись, ще щось. Помогти тобі?
Подожди, подожди.
Давай разом, да?
Ти так попробуй сюди засувати.
Підожди, а давайте оце легше буде.
Сильно не треба.
Ну, це підножки.
Ну, мамулька, йди до мене.
Іду. Нормально, оце ми так його поки що і виправимо. Підняли воно, витягнули, досточку засунули туди і все, і він уже вирівнявся. Бачите, це просто проблема в тому, що ну, в ножки. Зараз ось його ще тут так треба зробити, і все. І я думаю, що вирівняємо без ніякої нагрузки. <laughs> Один уже заліз. Ми вже, в принципі, теж сильно готові. Да? Ой, зараз покупаємося трохи. Перша наша залазка буде. Так. В общем, поки що тимчасове наше рішення ми зробили. Ось такого застелили поки що. А тому що, я ж повторюся, в нас попереду ж Троїця. І в Троїцю нічого не можна робити. І що ми будемо робити? Будемо собі отак сімейно проводити час. То зараз поки що так застелили. Воно буде трішки не так, бо потім побачите, в общем.
А воно буде застелятися трохи по-другому. Але зараз ось ми собі зробили от таку якусь зону відпочиночка, де ми можемо спокійно собі босічком виходити і ходити. Положили того трапіка воно, щоб можна було вилазити, бо там же ще яма і незручно залазити. То ми поклали, Сережка туди ще ці досточки так прив'яже, щоб, бо воно ще хитає, ну, типа, щоб не провалювалось туди. Мавпочка там. Ми тільки що повилазили з цього басейну. Це така красота, що це взагалі.
О, я ж сюди не вилізу.
Що-що?
Я ж сюди не вилізу.
Отак воно виходить вже прикольненько. Якось акуратненько. А закінчаться вже ці праздники. І будемо тоді продовжувати робити його все далі. А зараз поки що 3 дні у нас, грубо говоря, на відпочинок. Місце зустрічі змінити не можна. Знову сапуля. Уже 8 годин вечора. Сонце спало, жара оця. А раз іду оте воно дополювати. Налаштувалася позитивно і пішла. Ой, нарешті дорвала свою цю редьку, бо хочу свіжу посіяти. Так, знову просто збила. Надіюся на те, що сонечко з ним зробить так, як отам. Ось дивіться, ось отам я прибирала граблями, а там не прибирала. І нормально таке палюче сонце, що в принципі воно цю спалило. Спалило оце все, що я тоді виполола. Нормально. То не буду я і це збирати, тому що його дуже багато. Позбивала. Якщо що, тоді подивлюся. Фух, важка земля, дуже важка. Ще важкіша, ніж була. Сережка знову на своїй тій кукурудзі. Оце вже, ви ж подивіться, поки дійшов сюди, то вже треба йти заново. Ну, воно так прикольненько оце з цією. Це взагалі дуже прикольно. Якщо я дивлюся, що Ванька вилазить, і воно начебто ось, ну, типа із басейна. І воно мокре, але воно якось так швидко дуже висихає. І дуже таке воно прям, ой, хороше таке, м'якеньке, приємненьке. Дуже, дуже прикольно, мені дуже подобається. Ну, я ж кажу, поки воно полеже так, бо цих декілька днів все рівно за ним ніхто нічого робити не буде. Потім воно, у мене розмір тут <clears throat> Ще згадаю. 3 чи 3,30, чи 3,70 на 4. Оце ось отакого 4. І воно спеціально розраховане. Отам, ось як буде обшиватися басейн, то береться, забирається там 70 сантиметрів. По-моєму, на 70 сантиметрів ми робимо тут ось оцю з цієї сторони площадку, ну там до метра. І виходить, що оця ця штука розвертається ось так. Типу 4 метри у нас ось ого. Ось ого 4 метри буде. І воно розвертається просто тоді. Ну і будемо вкладати вже такого ще якось краще. Зараз поки що нехай буде так, як є. Щоб хоча б можна було так собі спокійненько зайти. Фух, отакого спокійненько всістися. Ванькині пловки. Ой, всістися. Фух, і оце зараз отакого зроблю каву. І ми собі отако приємненько. І собі сядемо, поп'ємо кави. І дуже воно буде прикольно. Особливо на фоні, коли оці тачки якісь, оце все. Ну нічого. Зато яркіше буде видні зміни всі, <laughs> які тут будуть происходити протягом цього літа. Правда? Такі оці прикольні стільці. Якщо у вас в Аврорі ще є такі, то можете спокійно брати. Вони такі хороші, оті, що я в минулому році брала, паршиві. А ці такі хороші, прям міцні, міцні такі оці ось його основи. І комфортні вони прям такі дуже. Ну і видно, що воно так вже більш-менш нормальніше зроблене. Уже ось оці є такі, що ну, укріплення якісь хороші, класні оці стульчики. Ой, ну все, пішла, зроблю кави, вип'ємо і піду, в принципі, цей помідори попідгортаю. Помідори вже великі, то піду попідгортаю. Мій вазончик стоїть. Моя м'яточка, бідняжечка, ще пополивати все треба. Повністю. Ой, мої улюблені воно квіточки, рушники, все як полагається, все дуже гарно.
То тоді можна. Так що
Розкажи мені свій, і розкажи вже всім свій новий бізнес-план. Це як не придумає якогось бізнес-плана, то то не Івасик.
Продавати банні віники.
Так, ти будеш уже банні віники продавати.
Угу.
Угу. Що ти будеш з ними робити?
Продавати.
Так.
Продавати.
А ти їх вмієш робити?
Да.
А де навчився?
В Ютубі. Дядько 2 роки робить.
Да. І ти все, це в тебе такий буде бізнес літній. Ти що, літом будеш заготовляти, а потім будеш продавати чи коли?
Да.
Да.
Їх треба на сонце, тоді вони нормальні.
Боже, це бізнесмен.
Мама,
Що він вже тільки не понапридумав? Розкажи, які в тебе ще були плани на це літо.
кафе зробити.
Кафе, да.
Ще не були, а й ще є.
А ще є?
Угу.
Ти будеш кафе робити. Ясно, пані.
Правда, треба директора заставити, щоб він досточки купив.
<laughs> І де ж ти будеш робити те кафе, бізнесмен?
На задньому, на задньому.
А в тебе вже персонал є, хто там буде працювати?
Есть.
Набрав уже?
Да.
Це взагалі.
Карамелька, ну ж давай туди пригнуть, туди ще рано.
Карамелька, якщо ти туди впригнеш, то ми тебе тоді. Ні, не лізь, не лізь, не лізь. Нехай поки ми тут, а ось нехай вона зараз, що вона буде робити. Ну, ох, це в нас карамелька.
Ні.
Це вона вже когось хоче ловити. Це точно. Так, сидіть дуже добре, дуже комфортно, погода дуже гарна.
Да, але треба заготовляти баніники, до побачення, відосик, будівосик, я пішов.
Ні. Ну, давай. І я пішла підгорну зараз помідори. На дворі вже так геть вечір. Бо вже, я навіть не знаю, скільки зараз годин, скільки вже годин.
Вроді би 8:30.
А, 8:30. Ні, напевно, 9:30.
Ні, 9.
9 вже.
Да. 21 день.
Ага. Ой, Боже, то треба піти зараз підгорнути таке. Так, уже й без чогось 10 вечора, а ми ще до сих пор на городі. Вже, звісно, нічого не видно. Це на відео видно ще, бо я експозицію включила. А так то нічого не видно. Всі помідори не встигла я, ще там декілька рядків залишилося, просто я їх вже, ну, практично не бачу. А во, то. Але ось оці ось хоча б попідгортала. Сіренький картошку. Ось сюди. Завтра хочемо надовбати свою картоплю молоду будемо варити. Та й всю. Та й на оцих декілька днів наші городні роботи закінчилися, тому що трійця.
Свято наближається, свято наближається.
Ну, як свято? Я трійцю не люблю взагалі. Я не вважаю трійцю святом. Я не святкую трійцю ніколи в житті. Ніколи в житті не святкую трійцю. Нічого не робимо, бо трійця. Нікуди нікого від себе не відпускаю ніколи я на трійцю, тому що трійця забрала обох моїх батьків. Мої обоє батьків, і мама, і папа пішли з цього життя саме в трійцю. Отак склалося.
<clears throat> Що виходить? Мама в 2000 році, а батько в 2016. І за того трійця для мене то не свято, я її дуже взагалі-то боюся. Це ще один такий факт про мене. Я трійцю боюся, я не відпускаю. Якщо там Ванятко кудись хоче йти, ніколи не відпускаю взагалі. Мене треба, щоб вони всі були рядишком біля мене, щоб я всіх бачила і знала, що нам треба просто оце цю трійцю якось отаку прожити в спокійному режимі. Тож, отак моє отаке ставлення до трійці. Так що не вітайте мене з трійцею, бо це точно не мій праздник. Во. І я навіть ніколи, якщо чесно, навіть не відповідаю, коли там у мене і свекруха любить там по картинки ці повідправляти, там з праздником, ще щось там. Я навіть не відповідаю, бо я ж повторюсь, це не для мене, це не мій праздник. Боже, у мене там <laughs> як на дискотеці. Не мій праздник, я її не сприймаю. Мені, типу, аби її пережити спокійно. Во. Ой. Фу, але ж таки завтра хлопці хочуть піти зранку, в 5 годин ранку хочуть піти на рибалку ще. А то таке вдвох підуть там. Хоча і я і це не люблю. Оце я і не люблю і до ставка, ні до води, нічого. Але підуть же ж на цей ставок, на наш, де ми ходимо, то там, в принципі, мілко, то нехай підуть, хочуть відпочити, нехай відпочивають. Та й будемо завтра так собі спокійний, розмірений день проводити. Ну, а наразі що? Наразі вже там місяць, ну, який гарний. Взагалі, ну, по-настоящему він взагалі дуже гарно виглядає. Будемо вже ми прощатися. Отакий день видався. Більш-менш спокійний і розмірений. Не гналися сьогодні, бо трішечки втомилися. І після тої гуляночки, звичайно, що це до ночі гулять, і після тої фарби, і після того всього, знаєте, то таке. Так що всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. Будьте з нами. І слава Україні!